Всім привіт! Сьогодні ми з вами знову продовжуємо грати в гру Contraband Police. В минулій серії у нас з вами був перший день самостійної роботи після інструктажу. Він пройшов досить спокійно, досить так мирно. Ми з вами зробили всю свою роботу. І сьогодні ми з вами будемо день 2 грати. Товаришу, сподіваюся, ти добре спав. Готовий до ще одного робочого дня? Так, ось газетку ми з вами цю начебто читали. Да. Машинки у нас під'їжджають, на дошці нічого не обновилося. Ну що, пускаємо потихесенько. Таку відразу, щоб без затримок. Пригадаємо контрабандистів. У нас національності Республіка Кагастаму, водія 44 і частковий реєстраційний номер. Тут у нас не впускати людей, які з королівства Аркеї, які перевозять багаж, товари та багаж. Добре.
Atajcie palisu komandiru.
Вітанню документи.
Atmator.
Перевіряємо. Так, він у нас королівство Аркеї. Є транспортна накладна, він перевозить мішок з добрива. Нам потрібно, що мені просто йому відмовити, в нього все добре, дійсний туризм. На всі, ввів ембарго на всі товари з цієї країни. Водіям, які перевозять товари та багаж з королівства Аркеї, в'їзд заборонено. Ну, добре, давай вийдемо.
Otlikso, Adma wychod.
Ага, і наверху у нього. Ага, ще всередині машина.
Duro wasza robotca. Madre broniezy ta je.
Дивно це все. Давайте розвантажимо, бо я не бачу.
Madre Ilio Astaro.
Наверху не... Ну, нехай вже розвантажує.
Нічого нема. Значить, багаж 4, мішок з добривами. Ну, блін, у нього все добре. Ну він із цієї з Іркеї.
Шада. Ароско варис.
І там їх забороняли, щоб вони проїжджали. І мені доведеться йому, походу, відмовити, да? Тому що заборонено, які перевозять товари та багаж. Королівство Еркеї.
Вачо дайнара.
Все. Да. Зараз подивимося, чи правильно я зробила, чи ні. Так, ось тут у нас.
Snego dajna.
Добрий день. Ну, зараз нам скаже. Перш ніж розвернути водія, признай одну фактичну помилку у звіті перевірки. Да. Мінус 100, неправильно. У цьому огляді ти знайдеш всі помилки останнього водія. Якщо він був контрабандистом, то ти також дізнаєшся, де він ховав свій нелегальний товар. Можливий результат порівняння. Добре. Неправильний звіт про перевірку слід казати хоч б, ну. У нього все правильно. Я знала, що у нього все правильно, але він же цей, та казала відмовляти. <laughs> Добре, все.
Пропшаю документ.
Документи.
Лалиштач, это корнава туру з други ада аружники перевозку. Енобди гарду акаров ачлейно ач.
Олександр Пастернак, номер добрий, дійсний до липня, має бути добрий. Дата народження 44. Тобі 44, а ну виходь.
Опа, не мадре проблем.
Один із наших бандів отримав почало черговий вік водія 44. Свиня дві штуки. Будемо шукати, бо щось тут збігається. Свині дві штуки є.
Не мадро это дураш. Не два чарачмен.
Знайшли.
Пропшаю вериска мено машину ач багра вериски.
Гроші. Опа.
Пако?
Опа. Гроші вже пропонує мені.
Камала мено ато.
Він мені гроші пропонує. Що мені твої гроші? Де ти ще міг сховати? У мене на тебе наводка була.
Тут нічого не бачу такого. Ну, це все, дядь. Тюрма.
Nie tam.
Свиней собі залишаємо. Затриманий. Отак от. Сиди там. Поки у нас місця достатньо на цьому всьому, так що поки отак от. На нас напали. А, от звідки вони йдуть. Свиню попали одну. Ви що? Я лиш патрони відстрілюю, якщо чесно, я ще не попадаю ні по кому. Ніц. Ви бачите когось? Я йду поближче. І вже когось поранили. Треба в голову стріляти. Офігеть. Фракції. Банда Оберанкова, Кривавий кулак. Організована злочинна група, що діє на території ліквідування персоналу мінус 100. Твої працівники повністю... Щось там сталося з ними. Угрупування, що діє на території Кракікатки, вони займаються контрабандою, торгівлею зброєю та викраденням людей з метою отримання викупу. Перебувають у постійному конфлікті з поліцією Акарістану. Антиурядовий рух опору під керівництвом Михаїла Гаріна. Їх мета звільнити Акарістан з рук комуністів. Упродовж останніх років їм вдалося успішно проникнути вглиб органів державної влади. Ці мерзотники Оберанкова знову на нас нападають. Цього разу ти добре впорався, але будь обережним, атаки можуть посилитися. Подумай про придбання нової зброї та додаткове екіпірування своїх підлеглих, щоб захистити пост.
О, боєприпаси. І що мені кого просить? Просто машину пускати і все. Буду обшукувати їхні ці. Щось знайти можу. Кокаїн і зброю. Ще тут один є. Кокаїн і зброю. Ну, я ж забираю. Проблем не буде. Що я забираю, там щось побігло, чи мені здалося. І все, більше начебто нема, да. Ну, виходить, що один хтось помер. Недобре зробила перевірку, це вже мінус 200 за сьогодні. Рушницю купити.
Snego dajnara. Arosko propsze aman.
Документи.
Atmatur.
Так, значить, цей королівство Аркейно, він нічого не везе, просто робота в нього. Ім'я правильно, номер паспорта правильно, листопад правильно, дата народження 28. Все правильно, в принципі. Ой. Вибачаюся.
Otlikso.
Виходь, я провірю машину.
Atma wychoki.
Ой. Їхні перестрілки. Ой, чуть-чуть застрягла в багажнику. Ніц немає. Дозволяємо, дозволяємо, йдіть.
Rado tuksaya aman. Atma czysta.
Ну-ну, ще одна перевірка. Продовжуй так працювати і незабаром тебе підвищать. Ти отримав підвищення.
Snego dajnara.
Може зателефонувати владу, щоб він приїхав з інструментами та й збільшена зарплата. Так, документи, документи. І виходь зразу.
Familia ni adasi. Tamala.
Ей! Я нажала його арештувати. <laughs> Просто невдалий якийсь сьогодні день. Тю ти, не арештувала невинну людину. Я можу його відпустити.
Якщо я його відпущу, нічого не дало, да? Машина залишилася. Просто відпустила і все. Тю ти!
Вась вас іду? Мароsko wariszu.
Що зі мною сьогодні таке? Неправомірний арешт. Що? Оцінка безнадійний. Здається, як нас підвищили, так скоро й понижать. Зовсім скоро. Не дивися. Дивиться мені, стоїть тут та дивиться на мене. Я його відпустила, мені...
Atajcie.
Давай документи.
Atito.
Так. Все добре. Дійсний до... Оп. Все, то я тебе не пропускаю, дядю. Фотка. Відстань, не видно тебе. Я хотіла попросити його вийти, а в результаті я його заарештувала, розумієте? І фотка не підходить.
Нірнуйся, ніташ посукач тає.
Ти вже не проїжджаєш, просто хочу вже провірити, раз вже провіряю.
Не так.
Пока. Ідеально, 130. Ну тут так. Все. Ви відпочинь, завтра у нас буде багато справ. Що ж, день другий у нас вийшов ось такий ось, що ми зробили аж 3 помилки сьогодні і нас оштрафували, водночас нас підняли і оштрафували. Я не знаю, чи нас залишили піднятими, чи нас понизили знову, нам не було ніякого цього, значить нас не понижували, нас тільки підняли. Що ж, дякую вам за увагу, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока!